Останній раз ми дуже давно з ним спілкувались в інтернеті, там, пам'ятаю, в інстаграмі списувались, але Іван запам'ятався завжди максимально веселим, добрим.
Разом із загиблим Іваном Слюсарем Владислав навчався в одному класі в сімдесят третій школі на житловому масиві Південного Ге Зе Ка. Доля розвела різними шляхами, але однокласник загиблого криворізького воїна ніколи не міг подумати, що в останній раз зустрінуться із ним на його ж похованні, та ще й у такому молодому віці.
Звісно, як всі пацани, особливо тим паче в двадцять першому, двадцять першому сторіччі ти, ти не, не будеш думати за війну ніяку. А потім він пішов в армію, і вже після армії, там десь за рік, по-моєму, почалася вже, він вже відслужив, повернувся, і потім почалася війна. Тому вже дуже важко, уходять найкраще. Вічна пам'ять Івану.
Після збору на подвір'ї однієї з багатоповерхівок на мікрорайоні Четвертий Зарічний, де й мешкав до передової полеглий захисник, траурна процесія відправилась на Краматорівське кладовище. Іван Слюсар служив оператором-розвідником реактивно-артилерійського дивізіону сімнадцятої танкової бригади. Брав участь в запеклих боях на різних ділянках російсько-українського фронту. Чорна звістка про загибель криворіжця надійшла минулого тижня. Його життя обірвалось під час протистояння ворогові в одному з боїв поблизу селища Підгородне, неподалік північно-східної околиці Бахмуту Донецької області.
Коли в сім'ї є чоловік, ми розуміємо, що може прийти час, коли доведеться захищати свою сім'ю, свою батьківщину, свою землю. І вони захистили її ціною власного життя. Оцю біль, оце горе, яке ви відчуваєте, ми відчуваємо разом з вами. Я дуже прошу Бога, щоб Господь підтримав вас цю важку для вас годину.
Вдові загиблого армійця Івана Слюсара передали нагороду від міста в знак вдячності громади Кривого Рогу за самовідданий мужній вчинок.
За виключну мужність і героїзм, вірність військовій присязі під час відбиття збройної агресії Російської Федерації старший солдат Слюсар Іван Володимирович нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Попрощалися з Іваном Слюсарем, військовослужбовцем сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка, під трикратні автоматні залпи почесної варти.
Вогонь. Заряджай. Вогонь. Заряджай. Вогонь.
Своє останнє місце спочинку Іван Слюсар знайшов там, де ховають героїчних криворіжців, які віддали за незалежність та суверенітет країни найцінніше, що в них було – власні життя. У криворіжця вдовою залишилась молода дружина, з якою побрався законним шлюбом тільки півтора місяці тому. Дітей по собі чоловік не встиг залишити. Навіки пам'ять. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.